Пан Олександр показує стан свого будинку після того, як в нього влучив російський снаряд у березні цього року. Будинок розташований недалеко від центру міста, де жили російські військові, тож, говорить, на час окупації переїхав в іншу частину міста. Коли ж повернувся, побачив його в такому стані. На підвіконні досі уламки від снаряду, які залетіли в кімнату.
Накриття ж не було, взагалі ж не було криші. Не було воно тут лило, і тут акваріум у нас був, бо, вже бачите, у мене ламінат тут лежав. І тут же коробка вона була. Тут повне води було, так що тут ж можна рибку було вирощувати. Тут все завалено було, це, осколками, все було тут поперебито, і меблі, і інструменти, ну все. Битова техніка. Оце ми прийшли, побачили звільнення. То звільнили нас, добряче нас звільнили від квартири, ну от всього. І ремонт, пристройка вже, бачите, пристройка тільки в прошлому году закончив. Якраз перед війною.
Пошкоджений не тільки будинок, а й усе, що було на подвір'ї. Родина сусідки Олександра, пані Олени, теж не може повернутися у зруйноване житло. Самотужки змогли закрити отвір від снаряду у стелі, але все майно зіпсовано дощами.
Зимувати ми не прийдемо, но мы хотя бы, чтобы накрыли нам крышу и поставили окна и двери, у нас же двери там, ну а так бы уже, я не знаю что. Диваны попропадали, все попропадало. И мебель вся вот пропала.
У березні одразу після звільнення цей будинок мав такий вигляд. Сьогодні на допомогу мешканцям стали волонтери «Добробату». Чоловіки з Ромен приїхали відновити дах будинку.
Ми довгий час їздили по Сумщині, розбирали завали. Там одного разу, що в Ворожбі були, що там допомогли трошки відновлювати. І в людей світяться очі, і руки чешуться допомогти людям, ну, в тому, в чому зима на носі. Тому всі добровольно, залюбки. Було більше місць в машині, і більше б людей приїхали і допомогли.
З першого дня до роботи над відновленням будинку долучився й тростянчанин Денис. Говорить, вирішив прийти, коли побачив оголошення в інтернеті.
Должна бути якась частинка. Ну, ти щось робиш, не просто там вдома сидиш, а якась частинка ти себе віддав роботі. Віддав Тростянцю, відновлення Тростянцю віддав себе.
Роботи на будинку, говорить Вадим Лаврик, вистачить близько на два тижні, в залежності від погоди. Працюють чоловіки повністю безоплатно, організовує проживання та надає матеріали міська влада. Накриватимуть будинок металочерепицею, яку отримали від обласної військової адміністрації, говорить начальник відділу капітального будівництва Тростянецької громади Віктор Никоненко. Загалом у громаді пошкоджено тисячу чотириста двадцять дев'ять будинків, з яких шістдесят приватних будинків зруйновані повністю або частково, але потребують капітального ремонту. Частину будівельних матеріалів, отриманих як допомогу від різних благодійних організацій, вже роздали людям.
У нас є додаткова потреба в матеріалах. Ми отримали від військової адміністрації обласної сорок шість тисяч кирпича, але нам необхідно сто тисяч ще. Ми дали заявку. Також нам необхідно ще десять тисяч листів шифера, щоб задовольнити всю потребу. Нам ще потрібно тисячу метрів квадратних скла і нам ще потрібно Багато роботи зробити по встановленню як пластикових вікон, так і пластикових і склопакетів.
Мешканці ж цього будинку на Благовіщенській говорять, цієї зими повернутись до будинку не зможуть, бо ремонти у квартирах зробити не встигнуть. Але накритий дах вбереже вціліле майно.
То ці хлопці приїхали, дуже, ну, велика дяка їм, бо вони приїхали, вони дійсно почали робити. Бо у нас вже, ну, ніяких сподівань не було, думаю, що на зиму це так з брезентом воно і буде. Дякую всім, хто причетний до цього.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.